Dacha TV вітаю вас. Нещодавно я вам показував огляд будиночку на лаванді. Ну а зараз будемо переходити вже на інший об'єкт. Ось такий у нас ставок. Ось такий ставочок. Риба є, коропи великі, карасі. Покажу вам огляд своєї альтанки на воді. Ось такий місток ми зробили. Дуже довгий місточок. 12 метрів, можливо, і більше, колись заміряю. Ось така альтаночка у нас вийшла. Все готуємо, вже будемо зашивати цей об'єкт. Хочемо, зараз покажу, вагоночка така у нас залишилась. Хочемо зашити потолок, дах заш'ємо, утеплимо, всі стіни утеплимо. Така кімната буде для відпочинку. Кімната для відпочинку буде. Сьогодні цим і займемося. Плануємо також тут все всередині зашите. Так, як бачите, птички сідають, горіхи носять, гадять нам. Ну, це нам тут не потрібно. Все заш'ємо. І я думаю, вже ніякі птички сідати не будуть. Що планую? Тут хочу в куточку зробити, як в Криму, український Крим, знаєте, були в Форосі українському. Я, наприклад, був в кафе, там такі сидять вони майже на землі. Низенький такий столик зроблю. Нагадайте, як воно називається? Забув. Так що тут в куточку буде така. Проведу сюди освітлення. В кімнату сюди заведу в кімнату. Тут буде освітлення. Тут, я думаю, два фонарика поставлю. Ну і, можливо, на воду наведу фонарі, щоб все було в освітленні. Заведу сюди 220, напевно. Рекомендували мені 12-вольтові, але щось придумаємо. Ну що, будемо розпочинати. Двері наші. Наші двері, які набрали 1,5 мільйона переглядів. Ну, вони вже себе відбили, ці двері. Да, щілина велика, не закривається. Внизу, вон, бачите, яка щілина. Ну, не знаю, або переробимо, або, можливо, встановимо металопластикові вікна, щоб і комарі сюди не залітали.
Комарі, щоб не залітали. Ось тут, напевно, диванчик поставимо. Якийсь такий диванчик, щоб і переночувати можливо було, і спостерігати за вудками. Ну, багато роботи такої, ще не знаю. Дуже незручно мені рибалити. Дуже низько дах. І в мене мала вудочка, я можу закинутися там під берегом. Велика вудочка, ну, можна з берега рибачити. Я думаю, з берега встановив, і кораблю можна завестись. Ну, якось так. Ну, з бесідки тут, з альтанки дуже незручно закидувати. Щось потрібно думати. Можливо, закопаю там в воді два стовпчика закопаю і зроблю таку пішохідну таку місточок такий, щоб виходити там на 2-3 кроки вперед вийшов, закинувся, вудочку встановив, ну і рибалим далі. Як вам наш ставочок? Ставочок. Ну, десь зараз 50 на 25. Рівень ще добираємо. Ну, добрати не можемо. Дощі йшли, підібралось, але вода втрачає. Десь уходить. Раків запустили, коропів запустили, диких сазанів запустили і запустили карасів. Дуже багато риби. Вчора ви бачили. Вчора піймав такий на палець карп. Це вже в минулому році віднерестився. Дуже вночі виходиш, все в мальку, все засіяно. Так що карп вже розмножується. І це чудово. Звідси виловлюємо і також пересаджуємо до себе в двір назад. Спочатку запустили линка. Ну, риба така собі. Її не, ну, ми не бачимо її, а нам скучно. Ми зараз хочемо туди ще коропів запустимо, і хай розмножуються вмісті з линками. Друзі, все показав. Приступаємо до роботи. Наше завдання ось це все обшити. Весь цей дах. Все, працюємо.